Лисичка – самий найкращий антипаразитарний гриб, який тільки придумала природа. Саме так, лисичка має в своєму складі багато корисних речовин. І вітамін С, і вітамін Б, амінокислоти, і різні речовини, але тільки лисичка має в собі хіноманозу. Хіноманоза – це речовина, яка, потрапивши в організм людини, не шкодить нам, а діє на центральну нервову систему саме паразитів, паралізуючи їх і не даючи їм змоги розвиватися і шкодити нашому з вами організму. Лисичка і її хіноманоза проникає також в броньовані яйця паразитів. Таким чином вона і прибирає яйця, які відкладають паразити в нашому організмі. Лисичка помаранчева також являється ще й гепатопротектором. Тобто вона допомагає нашій печінці почистити нашу кров. Ви знаєте, що печінка виконує 500 функцій в нашому організмі, і вона має таку функцію, як відновлюватися. Завдяки складовим частинам лисичці помаранчевої, лисичка допоможе відновитися нашій печінці під час гону паразитів. Дуже багато корисних речовин і цікавої інформації ви можете послухати на моїх ефірах, які я згодом буду вести на своєму каналі. Якщо ви бажаєте придбати лисичку, будь ласка, пишіть мені в особисті або долучайтеся до моєї телеграм-каналу, до моєї групи, там багато цікавого. Завжди ви зможете придбати мене якісну лисичку, яка допоможе почистити ваш організм, підтримати вашу імунну систему, тому що лисичка є ще й імуномодулятором. Також допомагає своїми корисними речовинами підтримати стан вашого зору, підтримати вашу печінку. Працює також з людьми, у кого є цукровий діабет другого типу, допомагає нормалізувати гемоглобін, також почистити судини і працює з серцевою мишцею. Дуже багато цікавої інформації є в моєму каналі. До зв'язку!